Нові знання вдосконалили електронні журнали. З'явилася можливість встановлювати індекси після кожної тематичної або підсумкової роботи. Причому як з датою, так і без неї. Значить, вибираємо індекс НУШ, вибираємо свою галузь, допустимо. Так. Встановлюємо дату. Якщо хочете, щоб значить, індекс був з датою, то вибираємо поточну. Нажимаємо "Зберегти". З'явився індекс НУШ з підписом, причому, але в даті ви повинні вказати, подивіться, 18 числа він з'явився, так? І тут 18 числа жовтня з'явилася дата. Тут ви вказуєте НУШ. Що це НУШ якийсь, описуєте цей індекс. Видалимо його. Якщо ж ви хочете, щоб у вас індекс був без дати, то отут також вибираємо галузь, допустимо, ту саму. Вибираємо підсумкову. Натискаємо "Зберігаємо". Появився індекс НУШ без дати. І отут в описі уроків його немає. От. Значить, так зручніше. Я, на мій погляд, коли ви ставите тематичну, допустимо, додати стовпчик тематична, там, чи підсумкова, яку вже ви ставите, чи контрольна робота, і після неї ставите індекс НУШ.